Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в даному відео, як ви вже здогадались, я хочу показати вам огляд та розпакування акумуляторної ланцюгової пили фірми APRO. Хочу розпочати свій огляд і розповідь про цю пилу з деяких технічних характеристик. Довжина шини тридцять п'ять сантиметрів, крок ланцюга три восьмих, збігається з е, оригінальними пилами Штіль сто вісімдесят та сто сімдесят, тому можете використовувати цепки е, оригінального бренду Штіль, а також шину. Заявлена потужність цієї пили сорок вольт. Комплектується літій-іонними батареями або двох, або чотирьох, або шести амперними. Одночасно можна поставити два акумулятори. Ще ця пила обладнана безщітковим електродвигуном, що збільшує час роботи на п'ятдесят відсотків. Це дуже багато і дуже зручно у тому випадку, якщо ви виїжджаєте десь далеко в ліс, виготовляти дрова і можливості поряд зарядитися у вас немає, то можна придбати два шестиамперних акумулятори і вам вистачить працювати на них цілий день. Що, подивимось, який вигляд має сама пилка. Подивимось на комплектацію саме перше. Дивіться. Кожух, тридцять п'ята шина. В даному випадку пилка комплектується оригінальною орегоновською шиною тридцять п'ять сантиметрів. Інструкція, гарантія. Гарантія, до речі, на цю пилку дається три роки. У разі, якщо ви зареєструєтесь на сайті APRO, то вам буде ще додатково оформлено один рік гарантії. Це дійсно працює, і фірма APRO це неодноразово вже довела це своїм відношенням до клієнтів. І ось сама пилочка. Виглядає ось так. Дуже зручна кнопочка. Прорезинена ручка йде, пластикова, але така дуже міцна йде друга ручка і тормоз, зупинка ланцюга, екстрена зупинка ланцюга. Досить тугий тормоз йде, це дуже добре. І перевіримо на практиці, як він працює, цей тормоз. Йде швидке натягування ланцюга. Ось таким чином це відбувається, пружинка йде, отак вона защолкується, фіксується і ось так знімається, і вам легко можна буде підтягнути без ключа цепок у необхідну для вас натяжку. Так. Зараз я покажу, як вона виглядає. Ось дивіться, двохамперний акумулятор і чотирьохамперний. Защелкнули. Досить тихенько вона працює. Заявлений шум сто децибел. Це теж, до речі, дуже тихо. І зараз я одягну цепок і покажу, як вона тихенько працює вже з цепком, і покажу, як вона працює на практиці. Встановлюється цепочок досить просто. Дивимось, в яку сторону Ріжучий зуб йде, обов'язково поставити, не сплутати. А то деякі люди кажуть, що щось вона погано ріже. Ставлячи в іншу сторону напрямок зубів, ось так фіксується на двох шпилечках, повторюсь, для надійності. І встановлюється ось таким чином сама кришка. Фіксуємо, дивимось натяжку, зменшуємо трохи, щоб ось так трохи відходила цепочка. Ну, ось так вона працює. Досить швидко спрацьовує тормоз, долі секунди, і відключає. Якщо в екстреній ситуації вам потрібно зупинити пилку, він зупиняє досить швидко. Ось такий чехол повністю закриває шину з цепком і можна її транспортувати ось в такому вигляді. А також, як я вам казав раніше, можна укомплектувати шестиамперним акумулятором, буде трохи важче, але час роботи буде збільшений набагато, а точніше в половину. Що, зараз покажу вам, як вона розпилює дерево. Як вже можете бачити, я декілька спроб зробив, досить добре справляється з сирою деревиною і досить швидко пилює її. І зараз я продемонструю, як вона працює вам. Отже, ставимо лайк, не забуваємо про засоби індивідуального захисту і обов'язково підписуємось на мій канал. Очікуйте багато цікавого. Всім миру, слава Україні, будьте здорові!